Динамо готується перервати невдалу єврокубкову серію. Три поразки у стартових трьох турах Ліги Європи поставили команду Мірча Луческу у непросте становище. Ще одна невдача може позбавити киян навіть теоретичних шансів на плей-офф. Зі своїм наступним суперником у турнірі «Динамо» зустрічалося тиждень тому. На полі французького Ренна українська команда поступилася один два. У тому матчі чотири сейви здійснив голкіпер динамівців Денис Бойко, на якого тепер Мірча Луческу розраховувати не зможе. Травма, отримана у грі проти Руха, виявилась серйозною. Під час обстеження у Барселоні у Бойка діагностували пошкодження хрестоподібних зв'язок, що може залишити його поза грою на найближчі півроку. Як відомо, у лазареті киян також перебуває Георгій Бущан. Тож місце у рамці у матчі з Ренном дістанеться номінально третьому голкіперу команди Руслану Нещерету. Для двадцятирічного футболіста це буде дебют у Лізі Європи. У іншому поєдинку групи після виїзної перемоги над АЕКом Фенербахче спробує впоратися із кіпріотами на домашньому полі. Гра у Стамбулі, як і матч «Динамо» та Ренна, розпочнеться о дев'ятнадцятій сорок п'ять за Києвом.